Друзі, і ось настав той час, коли ми з Колею зібралися на Марину. Аріна на Маріні. Але ви знаєте чудово, що Маріна прямо біля Ельміни. Тому ось Ельміна, ось Аріна, там Марина. І ви знаєте, 6 годин вечора, сонце уже закатне, воно вже буде сідати. І зараз має бути красива картинка в кадрі. Напишіть в коментарі, як вам перші кадри цього шикарного відео. Вітаємо на каналі Arina Kievskaya. Підписка, лайк, коментар. Будьте з нами і поїхали! Давай разом.
Давай.
Ми з Колею в синьому сьогодні, як справжні маріністи, аквалангісти і акварелісти. Да? Сині. Ми сьогодні сині.
Бачите?
Друзі, ми трішки зайшли не в той вхід. Ми зайшли ось сюди. Так, справа в тому, що тут дуже багато попрошайок і буквально обнімають за ноги, за плечі. І, очевидно, кошельки, гаманці туристичні шукають.
Угу.
Ну, коротше, он одного вже зламали, поліція хлопця он затримала. Значить, зараз ми будемо з вами заходити в Марину.
Угу.
От, і насолоджуватися цією красою. Пішли за туристами туди.
Пішли.
Сьогодні спекотний день, зрання було плюс 39. Тут на Маріні є житлові будинки. І знімають їх, як правило, туристи з Європи з товстеньким гаманцем. Проживання на Марині досить воно дороге. Але, друзі, запам'ятайте, що якщо ви будете знімати на Марині житло, у вас не буде ні басейна, у вас не буде нічого. У вас просто буде вода, Марина сама, да, з яхтами, з вашого вікна. Покупатися там ви не зможете. Тобто, ну, сумнівне таке. Я б, наприклад, не знімала на Марині, але у кожного свої смаки.
Зараз все покажемо.
Зверніть увагу, от зайшли, відразу магазини, магазини, магазини. Все розраховано на гаманець ваш туристичний. Але воно і зроблено красиво. Наліво повернусь, сувеніри знайду.
Fix price.
Направо повернусь, теж кав'ярню знайду. Да? І що саме цікаве, що тут туристи ходять толпами, групами, їх водять на екскурсію. Я минулого відео, знаєш, так здивувалася цьому, тому що на Марину кожен турист самостійно може приїхати. Але їх водять табуном на екскурсії. Тут зупиняються туристичні автобуси і екскурсоводи, тобі ж гіди, їх водять і розповідають їм різні бувальщини і небувальщини. Да. Виходимо.
Welcome Las Vegas, Хургада. Тут Лас-Вегас, а тут, і тут Лас-Вегас.
А тут що? І тут Лас-Вегас.
Налево Лас-Вегас, направо Лас-Вегас.
Друзі, нічого не змінилося за цей час, за 4 роки. Позаду мене кав'ярня Che Guevara. Ми тут з дітьми колись сиділи, випивали дуже смачний напій. Зараз ми з Колею теж погуляємо і теж на закатному сонці, і покажемо вам принади і красу Марини Хургада. Коля вже засмаг, як бачите, да? Шпілі Ельміни, до речі, он дуже красиво виглядає це все.
Так, надо фотку зробити.
Ну, це потім уже. Я вам показую цю кав'яреньку і підемо погуляємо трішечки. На Марину треба приходити ввечері, тому що вдень тут спекотно і тут нічого робити. Коля, ти знаєш, я бачу, що їде яхта, і вона прогулянкова. Тобто тут прямо з Марини, очевидно, організовуються екскурсії. Друзі, такого не було. Під час карантину такого не було. Тут взагалі було дуже мало яхт.
Що я зараз бачу, то я дуже-дуже дивуюсь цьому.
Ну то элит вид с туи, видишь?
Да, це туї. Ну, екскурсія. У людей екскурсія. Да. От вам, дивіться, єгипетське Монако. Друзі, сьогодні дуже-дуже велика спека в Хургаді, і ми вирішили ввечері прогулятися Мариною. І це чудово. Гуляємо, насолоджуємося цими красотами, єгипетським Монако. <laughs> От. Сонце сідає, і це красиво. Коля, тобі личать яхти.
Да.
Дуже личать яхти.
Яхти всім личать.
<laughs> Дуже красиво.
Яхти всім личать. Так.
Друзі, чи плануємо ми з Колею зайти в якусь кав'ярню і посидіти? Я ще думаю, Коля ще теж думає, він рішення не прийняв. Справа в тому, що я бачу на Марині дуже багато туристів, як ніколи. Я взагалі не впізнаю її. Тому будемо шукати, можливо, і присядемо десь. Отже, мій лук сьогодні, плаття, яке б воно хебешне не було, але спека така, що плаття мокре, друзі. Тому не показую вам так, знаєте, як могла б показати. Ну що, пішли далі гуляти? Друзі, вам подобається Марина? Якщо подобається, напишіть в коментарях. Крутнемося, тут знамениті оці ресторанчики, дракони, оці всі, воно нічого не змінилося. Все залишилося так, як і було. Друзі, про Марину ще хочу вам розказати. Зараз сяде сонце, і тут буде дуже красиво. Ми познімаємо вам ці вогники, цю красу. Ви знаєте, коли я попадаю на Марину, мені здається, що я не в Єгипті. Не дарма ж я минуле відео назвала Єгипетське Монако, тому що мені дійсно схоже на якесь європейське місто, розкручене курортне, з красивими яхтами, з красивою морською водою, з тишею, з таким, знаєте, туристичним шиком. Оце ви зараз і споглядаєте. Це китайські туристи.
Це китайські. Друзі, це китайські туристи. Подивіться, в чому вони ходять на Марині, в купальниках. То серед дня вони ходять повністю закутані вплоть до масок, шляп, перчаток, носків і суконь длинних. А то зараз раптом ні з того, ні з сього вони йдуть в купальниках. Прямо по Марині в купальниках. Я в шоці. Там грецький ресторан. Ти пам'ятаєш, як ми у Львові були у грецькому ресторані?
Так.
І як нас там навчили робити правильний грецький салат? Ти пам'ятаєш?
Так.
Я його щось не пам'ятаю минулого разу, цей грецький. Да, його не було, дивись.
Біля води трошки прохолода, да? Іде від води.
Да. Біля води, да. А взагалі жаркуватенько. Ого, скільки яхт. Їх стільки не було. Подивись, скільки яхт. О, нагнали, всю Марину заставили яхтами. <laughs> А зараз ми вам покажемо ці будиночки, в яких здається житло. Ось вони кольорові. Подивіться. І так вся Марина в цих будинках.
Вид з вікна, да, вид з вікна на пришвартовані яхти.
Да.
Оце і все.
Ага. Ну, і ще раз повторюю, ну, пришвартовані яхти. Ви виходите з вашого будинку, у вас нема ні басейну, ні пляжу, нічого. Тобто вам треба їхати десь на пляж якийсь хургаданський. От. А у нас виходиш з компаунда Флоренса Хамсін і 8 хвилин до Даунтаун Біч і 5 хвилин до Захабі Біч. Так що,
Ну, навіть менше. Ні, до входу, да, там 2-3 хвилини, а щоб до пляжу дійти, то там ще 2 минути.
да, так що для того, щоб насолоджуватися, знаєте, відпочинком в Хургаді, не обов'язково козирні місця наймати собі і бронювати.
На тук-туку.
Треба просто знати, що тут бронювати, тому що Хургада різнобарвна, вона абсолютно різна і по гаманцю, і по настрою, і по всьому. Хургада різна. Карту зробили нову, до речі. Ти бачиш, Маріна?
Повністю нова карта, що, де готелі. Тут ще й готелі є. Ну те, що тут ресторани, це зрозуміло. Аптеки тут є. Шопінг так. Все, що хочете. Туалети тут є. Тут вам карта.
І спортзали, і спа є.
Угу. Так що тут ще є і готелі. Треба буде поцікавитися ціновою політикою цих готелів. Друзі, не засмучуйтесь, що ви давно не були в Єгипті. Нічого не помінялося, окрім курсу долара.
Да. Заполонили доларами Хургаду, весь Єгипет, і тому курс пада.
Да, Єгипет. Так. Країна номер один для туризму, <laughs> як я говорю.
Так, так.
Коля, он дивись, ми зараз туди підемо, там субмаріни. Бачиш?
Угу.
То туристичні, одна з них затонула, не знаю, вона їхала з Марини чи звідки вона їхала.
Угу.
Ну, коротше, одна із них затонула з туристами російськими. І знаєш, що я помітила? Отам, де грибочки, і, знаєш, казкові такі теми, типа російські народні сказки. Там дуже багато їх сидить. А там, де такі пристойні і гламурні, і інтелігентні заклади, <laughs> там нікого майже немає.
Ні.
Підемо, зайдемо,
Пішли.
подивимось. Ми вже далеко від Ельміни. Я вражена кількістю яхт. Марина дуже змінилася, друзі, дуже. Дуже багато туристів, дуже багато яхт. Я ніколи стільки яхт не бачила на Марині тут. Лише штрихи знімаю. І от оці, подивіться, туристичні субмарини, оці жовті. Вже сідає сонце. Ось ця красива яхта. В кожному нашому відео ви бачите, як сонце сходить. А сьогодні на Марині воно заходить. Друзі, і ми зараз на причалі, на тому, звідки йдуть екскурсії.
Зараз сонечко сіда, дивіться, бачите, як красиво, дивіться.
Сідає. І я на заходячому сонечку. А це дуже красиво.
Променя.
Аріна на Марині.
Проходимо повз яхту, яка світиться, ну але це ж чекати треба. Хочу десь присісти, хоч попити щось. Дівчинку поставили, і що?
Вона танцювати повинна була, а вона стоїть, нічого не рухає.
Друзі, близько не підходимо до ресторанів, тому що там авторська музика скрізь. Ви ж розумієте, що в таких місцях завжди знімати важко. Ми просто показуємо вам вечірню Марину, а ви напишіть коментарі, хотіли б ви тут опинитися. Друзі, гуляємо по Марині і знаєте що? Жодної скамейки нема. Немає на цьому узбережжі жодної скамейки. Хочеш присісти, ти повинен обов'язково присісти в ресторані.
Indian, Chinese, sea food, sushi. Thank you so much. England.
Hey, boss, you have a small camera. Buy big one.
Hello.
Коля хоче поміряти окуляри.
Угу. Класнючі.
Ну що?
Скільки вони коштують, може, собі візьмеш?
Не знаю. How much?
This one is 900 pounds.
А, 900 pound.
Ага.
Ось ціна, 900.
900, да?
900, так.
Може, собі хочеш взяти? А ну подивись, дужки тобі за вухами, мені здається, вони давлять.
Ні, вони малі.
Малі.
Угу. Бачиш, вони дуже розходяться.
Угу.
Замалі вони.
Угу. Ну, наприклад.
Наприклад.
Наприклад. Ну.
Ні, не подобається.
Маленькі. От тут лінзи маленькі.
Замаленькі. Угу.
Я минулий раз такі гарні окуляри тут бачила, зараз я не бачу.
Це може на цій половині чоловічі чи ні?
Можливо.
А ну, давай на цю сторону.
А тут жіночі, червоненькі, рожевенькі, які хочеш.
Угу.
This one is matching here.
400.
Pink.
400 це ще нормально.
Угу.
Нормальна ціна. А тут Коко Шанель.
Угу.
Прада прям. А ну давай, Прада прям. Прада. Мені не подобається.
А ну, стой, стой, так. Правда.
Угу.
А ось і ці рожеві каплі, а ну, каплі поміряй.
Ну, я краплі взагалі не люблю. Не моя тема.
Ну, дивись як. Кувейт.
Присели. Ресторан and кафе. Che Guevara. Завтраки, салаты, аперитив, супы. Основные блюда, рыбные блюда, курицы, паста, сэндвичи, детское питание, напитки,
Где напитки?
соки, fresh juice, горячие напитки, чаи, кофе, милкшейк, desserts. О, смотрите, и тут шиша есть. Нормальная шиша, шиша с ароматизаторами flavor и шиша с фильтром. Есть пиво всевозможное, алкогольные коктейли. Тут котики под столами ходят. Вина. Безалкогольные коктейли. Сейчас что-то выберем.
Врешті-решт принесли замовлення. Довго чекали, але принесли.
Смачне морозиво.
Угу. Да. Ваше здоров'я, господа.
В тихому сімейному колі сидимо і насолоджуємося солодкими напоями. Я вже розкрутила твою трубочку.
З льодом.
Да.
Товщина трубочки вказує на те, що це дуже густий, так?
Густий тут манго. А манго вже так напилися, що, чесно кажучи, не хочеться вже того манго.
Ну, так і морозиво з манго, так що їж.
І морозиво манго. Коротше, в Єгипті, оце бачите, морозиво з манго, все манго.
Громче кажу. Вот здесь. Это просто смешно на такой фигне кататься. Для грудных детей паровозика туда такие тети сели, что аж колеса отпадают.
О, еще одна котярочка. Боже, как они спят сладенько. Тут никого нет в этой кафешке, пожалуйста. А тут можно было сесть и спокойно. Кто бы знал, да? Ага.
Друзі, уже 9 година вечора. Ельміна світиться вогнями, і вона чудова, вона прекрасна. Ми показували вам вдень, а зараз показуємо вам ввечері. Подивіться, яка краса. І наша прогулянка завершилася, і ми разом вам говоримо па-па, чао і до зустрічі у нас на каналі.
Пока-пока.